Всім привіт! Я це відео хотів записати на минулому тижні, але у мене нічого не виходило, я захлинався слізьми і не зміг просто закінчити жодну думку навіть після десятого дубля. Було дуже гірко, тому я почекав і зараз готовий, <laughs> більш-менш, сподіваюся. Саме так я хотів би тут обговорити смерть великого уринотерапевта українського Яромира Нечуйка. Ви про нього, мабуть, не знаєте, а шкода. Дуже прикро, що саме після смерті починає потроху розлітатися слава про цю людину, тому що людина непересічна, це, направду, видатний лікар нетрадиційної медицини, тобто уринотерапевт. Але про нього ще можна дізнатися через інші заслуги професора. Він відзначився ще й у вампіризмі, написав деяку кількість робіт щодо того, як, як людині стати вампіром. Можливо, ви читали в інтернеті статті, <clears throat> фрагментики з його робіт. Так само він вчив людей літати без допоміжних засобів, тобто особистість дуже складна, але найперше це лікар, так. Тут коротко обговоримо з вами його заслуги, щоб ви розуміли, про кого йдеться. Почнемо з того, що він помер на вісімдесят сьомому році життя. Прикро, пішов несподівано у інший світ. І головне, що лікарі і найбільше його оточення говорять, що професор міг би жити далі, але він в критичний момент не зміг дотягнутися до скляночки з уриною. Професору добре були відомі його проблеми з серцем, а він помер саме через прикрий інфаркт. І він розумів, що мусить кожних декілька годин приборкувати норовливе серце уриною. Він так і робив, але якось раз після важкого виснажливого дня він проводив хірургічну операцію, до речі, невдалу, невдалу десяту хірургічну операцію підряд, тобто пацієнт ем, загинув. Він перевтомився і невчасно прокинувся, щоб вжити урину, прокинувся вже тоді, коли серце е, його дуже сильно е, боліло, і він е, не міг навіть вільно дихати. Тому він загинув от буквально от в такій от позі, коли тягнувся до е, склянки з, з уриною, і двадцять сантиметрів йому не вистачило, щоб він дотягнувся і зробив цей рятівний ковток. Ось така історія. Дуже сумна. От, але поговоримо ми спочатку про те, як професор популяризував уринотерапію. Також поговоримо про його інновації в цьому напрямку. Думаю, ви не чули такого ем, від пересічних блогерів, тому вам має бути цікаво. Перше, це популяризатор. Як Яромир Нечуйко популяризував цю нетрадиційну медицину, цю нетрадиційну галузь е, лікарську.
Він почав з того, що заперечив звичайні методи. Як раніше люди піарили, просували і рекомендували уринотерапію. Проводили бесіди, переконання, може якісь статті підкидали і так далі. Ну і зрештою, коли був вирішальний момент, людині пропонувалася склянка чи там бутилочка з уриною, аби вона скуштувала і переконала, що це безпечно і що це м- цілющо. Яромир сказав, ні, так не може бути, це велика помилка, спиратись на добру волю не можна, тому що в багатьох людей навіть готових спробувати є упередження, страхи, фобії щодо уринотерапії. Перекону, переконувати треба вже тоді, коли людина все спробує. І тут професор завіряв, що працювати буде тільки метод примусу. Тому він впровадив метод лійки і притримування. Він говорив, що людину зацікавлену до уринотерапії, чи навіть людину, яка її цурається, можна зробити прихильником, саме встромивши лійку у рота і через лійку вливши урину, притримуючи людину за руки чи, можливо, за ноги. Для цього професор задіював ще один метод популяризації. Він відкривав так звані інститути уринотерапії, але він не міг відкрити їх в містах, все ж таки це не традиційна і навіть протизаконна медицина в якомусь сенсі. Він не міг розраховувати на ліцензії, оренда приміщень у містах дуже дорога, і він знаходив глухі, покинуті запустілі села, в яких там лишалася досить обмежена кількість людей, і орендував там приміщення. Як правило, це старі амбулаторії, не діючі по селах. Він орендував, міг собі дозволити, тому що мав різноманітні джерела доходу. Зокрема, він займався і сутенерством, і вирощував марихуану для продажу в медичних цілях, бо зараз прийняли закон, що в медичних цілях можна. В нього були навіть кіоски з курами гриль і так далі. Відповідно, у нього був кошт певний, він наймав людей, як правило, вже практикуючих уриністів, і вони формували так звану його дружину. І ця дружина ходила селами для того, щоб просувати уринотерапію за певний кошт і за хабар. Тобто спочатку, аби принадити людину, використовувався такий метод, як підкуп. Людям пропонувалися якісь коштовності, можливо, побутова техніка, як фени, кип'ятильники, або грошова винагорода за те, що людина вживає урину. Деякі люди в селах, особливо це йде мова про алкогозалежних, погоджувались на це і вживали, і деякі з них ставали прихильниками уринотерапії, практикуючими уриністами і популяризували її і надалі. Але це не всі методи, були ще й е, методи відвідування людей. Як правило, відвідувалися люди похилого віку, люди з обмеженою працездатністю, з обмеженою рухомістю, тобто покинуті на призволяще старі люди по селах, від яких втекли їх діти.
Якщо ці люди не могли самі за собою доглянути, дружина, тобто ці прибічники, послідовники пана Яромира, навідувались до них, допомагали їм і пропонували їм спершу добровільно, можливо, за підкуп чи за догляд, власне, вживати урину. Якщо це не спрацьовувало, то йшов метод лійки і притримування. І так людей, фактично не питаючи, чого вони там особливо хочуть, підштовхували до того, аби вони розвивали в собі лояльність до уринотерапії. Люди бачили результат, люди, які були фактично при смерті. Уриною бувало, що повністю відновлювали, реабілітували своє здоров'я. Лікар Яромир кожного з них відвідував на певному етапі і обіцяв їм молодість. Обіцяв, що кожен день вживання уринотерапії буде омолоджувати їх на один день. І люди вживали аж до смерті урину, вірячи в це. Ось таке. Так само інновації. Так, лікар, шановний пан професор, запам'ятався ще й інноваціями, тому що він вважав, що вживати свіжу урину – це недостатньо, принаймні для професіоналів, для тих, хто роками практикує уринотерапію, і він закликав настоювати її. Настоювати не будь-як і не будь-де, а настоювати під сонечком, під прямим сонцем, прогрівати і настоювати обов'язково у склі. Тобто це має бути скляна банка, скляна пляшка. Професор Яромир страшно цурався пластику, вважав його шкідливим і вважав, що є взагалі злочинно підігрівати урину, можливо, там на електроплитах чи тим паче в мікрохвильовках. Тобто все натуральне і сонечко. Він, до речі, називав це даром сонця, пояснюючи, проводячи такі аналогії, що от урина, вона є золотистого кольору, і сонце дає нам таке ж саме золотисте сяйво, і коли вони сходяться, то ефект від урини помножується багатократно, і настояна під сонцем урина лікує більше. І виявилось, що так, послідовники пана Яромира підтверджували це, що настояна під сонцем урина, яка пробула там принаймні тиждень, в закритій скляній банці, дужче допомагає від хвороб, болячок, депресивних станів, розладів і навіть загоює рани, якщо нею натирати рани. Так само була ще інновація, яку професор запровадив. Він запровадив уринотерапію з використанням біологічно активних добавок, добавок натурального походження. Зокрема, він говорив про те, що дуже ефективно і корисно додавати в урину висушений подрібнений білячий послід як скарбницю амінокислот, які компенсують нестачу будь-яких корисних і необхідних для життєдіяльності людини амінокислот в організмі і посилюють просто протигрибкові і антисептичні властивості урини. <clears throat> Про що теж вже написана не одна стаття від інших, фактично, конкурентів, лікарів-уринологів, які склали свою шану, тому що побачили, що так, реально урина з додаванням білячого посліду працює набагато-набагато краще. На жаль, на прикрий жаль, не обійшлося і в цих питаннях без критики пана Яромира. Декілька аспектів можу виділити, за що йому дорікають. Йому ем, дорікають за його гігієнічно-санітарні методи. Справа в тому, що професор проводив хірургічні операції, до речі, хірургічні операції дуже широкого спектру, будь-які. І він відмовлявся від дезінфекції медичних інструментів звичайними методами, там спирт, там різні антисептики класичні. Він говорив, що урина, якщо вона настільки цілюща, то вона, звичайно ж, і е, як засіб дезінфекції е, має дуже добре справлятися. І професор виявився правим. Е, він проводив низку операцій, були вдалі операції, і всі свої інструменти він дезінфікував і відмочував в урині, в урині настояній, як правило, з е, додаванням білячого посліду. І чому люди дорікають тоді ж за це? Дорікають, тому що дуже невисокий в нього відсоток виживаності, виживаності в цих операціях, але зізнаюсь одразу, це підступна і хитра маніпуляція. Справа в тому, що професор брався за безнадійні абсолютно випадки. Я вам наведу один приклад. Одного разу е, він був на похороні, це теж село, помер, помер старший чоловік, близько вісімдесяти років, і він вже лежав фактично е, на смертному одрі і готувався до поховання. Вже був священник в домі, але Яромир запропонував бабусі е, привести до життя померлого, який помер, ну, фактично декілька, якщо я не помиляюсь, дві доби тому, і провів складну хірургічну операцію. На жаль, померлий не ожив, ні, але він подав все ж таки певні ознаки життя, в нього почали сіпатися м'язи, професор повністю його розрізав і спробував зібрати наново, перепідключивши всі органи за допомогою вимочених <coughs> в урині інструментів. Це не спрацювало, тобто, але це має показати вам, що те, що професор дійсно брався за безнадійні випадки, тому не дивно, що в нього виживала після хірургічних операцій лише одна людина зі ста. Отже, такий, такий елемент критики. Так само критикують пана Яромира за те, що він рекомендував жінкам, ну, де рекомендував, а де відверто вимагав відмовитися від грудного вигодовування на користь е, уриновигодовування. Це було дуже ефективно, але е, багато хто сумнівався, і коли з дітьми виникали певні проблеми, е, списував це на уринотерапію, хоча діти росли, можливо, в, часто в поганих умовах. Е, от, Яромир ж, ж запевняв, що в урині є всі необхідні для зростання дитини корисні речовини, і все це, звичайно ж, виключно на благо спрямоване і веде до блага. І останнє, це що професор Яромир пропонував людям, які хочуть піти з життя. Справа в тому, що він працював і любив працювати з суїцидниками, людьми, яким не миле життя, і він е, закликав їх е, не робити цього. Він намагався всіляко збільшити шанси на життя для людей, які вже вирішили піти з нього. Розумієте, як це важко, розумієте, що це теж є фактично безнадійні випадки. Професор для того, щоб людина втратила, позбулася суїцидальних нахилів, практикував уколи, уринові уколи в центральний мозок. Ну, тобто в людини, мабуть, один мозок, тому просто в мозок. І вважав, що урина, оскільки є віталістичною субстанцією, тобто ресурсом життя, повинна людей позбавити хисту до самогубства, і так і було. Люди втрачали цей хист, але щодо виживання людей, статистики виживаності є певні зауваження. Але кого не критикують зараз, погодьтеся, багато хто під критикою, навіть найдостойніші люди в нашій країні. Ось така особистість, сподіваюся, ви запам'ятаєте її, поширите це відео для того, аби світ пам'ятав, власне, своїх героїв, а не мерзотників, які просто при грошах і творять всяку дичину, <coughs> знущаючись над е, населенням своїм, народом українським. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, ви сповнені того благоговіння, яке м- має бути. Па-па.